КВН, він також працював на пропаганду, причому він працював не дуже жорстко прямо, але от, наприклад, Вища українська ліга. Певний період часу Вищу українську лігу вели е, е, російські КВНщики. Потім в журі садили, мусив бути, Москалик мусив бути, однозначно. І навіть коли якась українська команда приїжджала грати чи в прем'єрку, чи вже вищу лігу, у нас були потужні команди до е, і після кварталу. Але Аляска два рази зіграло по одній грі, вилетіли. Е, Три толстяка зіграли, е, вилетіли. Ну, Дізеля в прем'єрку не дали виграти, бо абхази мали виграти.
Дізеля.
І поділили між ними двома, розумієш? Тобто, ну, Реал Харків теж, ну, ніхто не міг, ніхто не міг пробити е, скалу,
Та багато було.
Виграти було тяжко, да?
бо Набла товклася, як не має бути сильна команда, і в прем'єрці, і, і от, і все одно, і все одно.
Набла.
Давайте про газ мініатюру, і, і, що, і ще про те, що е, хохли п'ють і тупі.